Умови експлуатації трубопровідної арматури провокує швидке зношення відповідного обладнання. Щоб у випадках поривів на лінії водопостачання якомога менше мешканців міста залишились без води, працівники комунального підприємства «Кременчукводоканал» проводять роботи по заміні запірної арматури з подальшим встановленням пожежного гідранту по вулиці Лікаря Богаєвського.
Нові засувки виконують, виготовлюються з чавуну з, з покриттям порошковим, що всередині, що ззовні. Також в ній встановлений прорезинений клин, який не так корозує і більш тривалий термін експлуатації цієї засувки. Вони набагато краще держать поток води.
Роль засувки дуже важлива, особливо коли йдеться про комфорт мешканців міста. Адже у випадках виникнення аварійної ситуації саме за допомогою такого роду запірної арматури робітники водоканалу зможуть швидко локалізувати невелику ділянку мережі та ліквідувати пошкодження, не припиняючи водопостачання на цілий мікрорайон чи вулицю. Марія Бардаєва, Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.